Центр дитячої кардіології та кардіохірургії отримав сучасний терморегулюючий пристрій, а шість дівчаток з вадами серця вже отримали необхідну допомогу. Це результат благодійної акції від компанії WOG. Унікальний апарат допомогли придбати ті, хто усього за 3 гривні купив на автозаправних станціях компанії наліпку у формі сердечка. Всього за час акції було реалізовано майже 350 тисяч сердечок.
У нас прямо буквально перед акцией вот этой вышло из строя оборудование, которое регулирует температуру пациента во время искусственного кровообращения. И, ну, как провидение был звонок с компании WOG с предложением поучаствовать в акции и помочь нам чем-либо.
Партнерами проекту виступили Українська біржа благодійності та благодійний фонд «Відкриті серця України».
Нам сказали, что у нас дефект межпредсердной перегородки. Вот мы как бы вчера нам делали операцию. Ну, сегодня уже она отошла, как бы прекрасно себя чувствует. Сделали УЗИ, все хорошо.
В результаті своєчасної допомоги уже врятовано понад 100 дітей.
Дали возможность каждому украинскому потребителю, каждому украинскому автомобилисту и пассажиру поучаствовать в этой благотворительной акции. И таким образом сделать свой малюсенький вклад, купив это сердце, для того, чтобы другие сердца продолжали биться и чтобы люди жили и наслаждались жизнью.
За словами представника компанії WOG, подібні акції проводитимуть і надалі. Так, у планах організація благодійного пробігу та чергові проекти з підтримки Центру дитячої кардіології.